Брітні, швидше піднімай клош. Ого, що це? Ой, вибить Джулі. Але це дійсно щось дивне. Якась рукавичка. А оччі б'ється? Досить сміятись, Джулі. Я маю розібратися в цій штуці. О, нічого собі. Я знайшла блакитний людяник. Який же він смачний? Mm. Як же апетитно! Я також <світ> хочу спробувати. Зараз лизнемо. Ауч! Ей, Брітні! Ти мало мене в нокаут не відправила. Давай, піднімай свій клош. You. О, ні, запах просто <світ> огидний, мамочки. <світ> а що це так сильно смердить? І явно не людяни. Ой, це у Джулі сири з блакитною пліснявою. Їж, будь ласка, швидше. Так і правда. Треба швидше з'їсти, щоб він так не смердів. Ой, яка ги Ні, я більше не буду. Навіть не умовляй мене, брітні. Взагалі, то ми в челенджі. Тож давай грай за правилами і доїди сир смердючку. Ого. Ти запхала його повністю в рот. Крутьок. Останні зусилля треба його проковтнути. Ух, о, ні. Пробач, брітні. Цей смердючий сири з пліснявою передає тобі. Привіт. Який жах! Нема чим дихати. Ну, поки брітні відпочиває, я паласаю її льодяником. Джулі поміняємось клошами. Ага, а тепер відкриваємо. Вау, блиск для губ та посипка. А у мене мармеладні очі та посипка. І блакитний сік у трубочках. Так, брітні, можеш бути першою. ура, ура не терпиться спробувати цей істівний блиск для губ. М -м -м, він дуже смачний. Цікаво, що буде, якщо намазати ним губи. Ну, і що гарно? Тепер у мене блакитні губки. Здорово Джуля цей поцілунок для тебе. А мені час спробувати посипку. Виглядає дуже гарно. А ще вона здорово звучить. Ага, дуже здорово Навіть можна танцювати. Ну, добре, побавились і вистачить. А тепер настав час спробувати. Відкрию баночку та висиплю її вміст на тарілочку. Краса. А тепер занурю губи в посипку. Неймовірно! Джулі, ти лише поглянь на це. Ось це круто. Дякую. А тепер нарешті спробую. М -м -м, як же солодко. Отак. Ну що, тепер настала твоя черга. Ура! Не терпиться спробувати ці мармеладні очі. Брітні, скажи, мені личить блакитний колір очей, яка ти комедна. Рада, що потішила тебе. І так, для початку я хочу посипати на тарілку блакитну посипку. Які ж гарні намистинки! Просто неймовірно. А тепер в них мармеладні очі. Виглядає просто нереально. Цікава, як на смак. Отак. Ніжний мармелад і смачний ягідний джем всередині. А тепер вип'ю міст трубочок. М -м, так це сік зі смаком лохини. Супер, мені дуже сподобалось Кайф! Ну от і все. Давай кулачок та ходімо далі. Брітні! Hey, давай лічілка вирішить, хто відкриває клош перший. І це буду я. Нока Ію це що туалет? Зачекайте туалет з чупа-чупсом. А всередині порошок. М -м, який смачний! Очевидно, я дарма засмутилась. Це має бути дуже смачно. Занурю чупа-чупс, порошок і спробую. Виглядає, звісно, дуже апетитно. М -м, порошок кислий, а чіпачок солодкий. No! Неймовірне поєднання. Джулія, де ж мені спробувати, будь ласка. No. Ні, ну і добре. Я подивлюсь, що дісталось мені. Вау, це джусі Дроп Критяк. Дивіться, тут всередині маленькі блакитні мармеладки. Їх треба їсти разом із кислим блакитним гелем. Він mm. дуже кислий, і при цьому дуже смачний. Ой, ось це нічого собі. Із солодкими мармеладками буде саме те. Подивіться, схоже на маленьке тістечко. Ну-ка, спробуємо. М -м -м, неймовірно. Мені дуже подобається, і обличчя забавно зводить. Що таке, Джулі? А можна мені трохи твого гелю видавати на Чупачуп? Okay. Звісно. Ой, велике дякую, брітні. М -м, як же це апетитно виглядає? Давай, Джулі, швидше спробуй. І справді дуже апетитно. М -м, як кисло. Але мені подобається. Ага, це прикольно та смачно. Цілком згодна. Ого, кінгуру. Ха, купилась. Я відкрию перша. льодяники. здорово. О, мамочки, всередині хрубаки, яка гедота. Брідні, ти лише втішатися можеш. Давай піднімай свій клош. Легко. Що? Граната? Який жах, вона ж вибухне. Ей, а ти гучний бум? Треба роздивитись гранату. Сподіваюсь, вона не вибухне у мене в руках. І що мені з нею робити? Спробуй вирвати чеку. І молись, щоб вона не вибухнула. Ти маєш рацію, потрібно спробувати. Смикаю. О, Не вибухнула. Тоді що ж це таке? А тут можна натиснути. Спробуємо. Отак. Це ж кислий спрей. Здорово, мені подобається. Що таке, Джулі? Хочеш спробувати? Ну, вже ні. Цей спрей лише для мене. А що з ним? Закінчився? Дуже швидко. Ну Добре, це можна виконати. І ще одна кулька морозова. Це що, граната? Лягай! Дивно, гучного бум нема. Ризикну подивитись. А, Так це просто спрей. О, ні, ауч! От дідько, доведеться ріжок робити. Джулі, а ти чого сидиш? Давай, спробуй. Мені зовсім не хочеться це робити. Виглядає огидно. Ох. Добре, треба зібратися з силами та облизати. Ого, нічого собі. А льодяник виявляється дуже смачний. Ой, що це таке? Не може бути. Я з'їла весь льодяник, а в роті залишився хробак. Яка Гедота? Приберіть, приберіть, приберіть. Нічого кумедного в цьому не бачу. Я більше не буду. Ще як будеш у нас челендж. Ну, що за несправедливість? О, до мене прийшла одна класна ідея. Брітні, давай я покажу тобі фокус. Дивись, у мене є два льодяника, так? І прямо зараз я зможу один льодяник зникнути. Один, два, три. Вау, реально залишився один. От і ріжок номер 2 Це ще що? Людяник? А зараз на твоїх очах зникне і другий льодяник. Валя! Вау, круто! Ні, мій ріжок морозива. Він знову зіпсований. Піду розбиратись. Джулі, а це ще хто? Е, ой, добрий день. Я так розумію, що це ваше смачного. А капелюх я заберу собі. Давай на цей факт перший. Цуєфа. О, дідько я програла, а я перемогла. Подивимось. Нічого собі. Це легко. І навіщо воно мені? Вау! Так воно з шоколаду. Ось це крутота! Як же смачно! Таке лего мені подобається. М -м -м, смакота. Дивіться, як здорово поєднуються детальки. О, то це ж ідея. Я можу збудувати гарний замок із блакитного лего. Та ще й шоколадного. Так, такого точно ще ніхто не бачив. Вау, брідні, не може бути. Твій замок такий гарний. І остання вежа. Так, у мене все вийшло. Я так собою пишаюсь. Просто краса. Ну, тісту, шкода. Ей, Не чіпай, Джулі. Відкривай свій клош і торкайся ти ще під ним. Добре? Ого. Це дорітос! Чи блакитний, я так і не пробувала. Ну-ка, Ей, не вдається відкрити упаковку. Занадто щільно закрито. О, ні. Я все просипала. А но ну, годі сміятись. Я зараз зроблю ще круте, а саме вежу начос Це буде здорово. А ще я зможу з'їсти вежу за один раз. Ну, дивись, Брітні, круто вийшло. Вау, дуже гарно! А тепер дивись, як я це з'їм. А, -а, -а. <сперт> просто неймовірно. Джулі, ти справжня фокусниця. <плух> так, я це зробила. Ой, а, -а звідки з'явилася дивна печія в роті? Ой ой ой! Джулі, у мене погані новини. Старі з звали гострими. Так, спокійно. Я легко можу загасити тебе за допомогою вогнегасника. От і все, ми впорались. Хух, Ой, Джулі, у тебе тепер така мила борода спіни. О, ні, мій чудовий замок. Він розплавився. Це ти у всьому вина, Джулі. Але погодься, що це суперсмішно. А от і ні. Вау! Взагалі то щоб відкрити цих, потрібен ключ. І так, подивимось, що в мене. Вау, я просто обожнюю смаколики. О, пригости нас, будь ласка. Що? Ну вже ні, у вас є свої сейфи. М -м, як же це смачно. Обожнюю зефірку Не отримаєш. Ой, ну і добре. Давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Мамочки, напій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А, взагалі то непогано. О, ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю на допомогу. У мене з'явилася одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмело. Так, це буде дуже смачно. Дякую, Майк. А тепер час поласувати. М -м, смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сипа. Лави. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі. Він ще бездонний Там щось взагалі є. Ой, ні. Звідки там вода? Хто небудь вимкніть кран? Ну от, я вся мокра. О, так цей капелюх може загасити майка. Майк одна мить. Зараз я тебе врятую. Ох, так, ну нарешті. Як же мені полегшало? Велике дякую, брітні. А ціни на Жері, хоч би що. Клас. Здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що могла поділитися з друзями? Або хоча б допомогти загасити пожежу. Вау, який класний сейф! Можна я буду перша? Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. Ой, ні, смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу. прибери її, брітні, прошу. Ну вже ні, я таке їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружку, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі. А раз так і буде. Ой, яка гидота Це просто гидно. <реш> так, навіть дивитися видно. Через цю мерзену цибулю в мене туш потекла. Oh. Бідолаха. Не хвилюйся, брітні. Ти і так гарна. Відчепись, Майк, краще відкривай свій сип та без проблем. Майк у справі. Вау, мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно. <гум> що? Ти не пригостиш мене шматочком? Приймаю за честь. Ей, Майк! Чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок? Е ну що, Майк? Я чекаю? І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка. Їсти її буду лише я. О так, як же це смачно! Просто пальчики оближеш. <плес> Ніколя, ти чого сидиш дуєшся? Відкривай свій сив. Добре, добре, зараз. Подивимось. Е, бластер. І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой, ого. Друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини? Ну, Ніколь! Пробач, я правда випадково? А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Отак, от круто! Хочу ще. Ось це круто! Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея. Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я, і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай швидше. Ну, добре. Ну що, круто, я вигадала. Брітні, це геніально. Давай п'ять. Давайте скинемось, хто перший. Суєфа. Ура! Я перемогла. Ну і що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Таке ж вона смачне. Як же тобі пощастило? Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, Гедота! Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах! Це дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк! А ти не хочеш відкрити свій сип? Звісно, хочу. Подивимось. Ого, що це таке цікаве? d ручка і схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І здається, я вже знаю, що намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що брітні мені буде заздрити. І так, погнали. Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло. Ну, дивіться. Ого, воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, Ніколь, ділитись не буду. О, дідько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилася ідея. Дайте сюди, ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так. От і все. Готово Ой, який же милий він у мене вийшов. Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну, який же він, милашка Ага. Зачекайте, хто перший вирішить лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли і непрості, а мармеладні. Клас! Я посеві віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруга, прокинься. Нічого пускати слину на мої роли. Ну що час спробувати? У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. ну-ка -ну так, вийшло. Ох, який він апетитний. Бліте що ж таке? Hey. Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш. Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати ролл не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще. Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ой, взагалі це було боляче. Відкривай свій сид. Добре. Там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах. А? Ти в порядку не забилась. Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні, за що у світі. Mm -mm. Ще й як доведеться. Mm -mm. Давай, давай, сміливіше. Mm -mm. О, була, не була. Mm -mm. Повірити не можу, що я це роблю. Mm -mm. Як же він мерзенно рухається? Треба подумати про щось приємне. Mm -mm. Mm -mm. Мене зараз вирве. Жо? Mm -mm. mm -mm. я це зробила. Все. Yeah. Більше я не з'їм. Хочу бити! Брітні, правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше, Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть. Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені? Я закінчила. Нікол, твоя черга. Ну що ж, подивимо, що дісталось мені. Ого, це портал. На ну, засмок то є. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрию цей сейф.